Good morning, Vietnam! Всім привітики. Ho, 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 motherfucker! Я ніколи не сував собі мандарини в жопу. Клянусь. Жоден мандарин не був в цій жопі. А ось апельсин, а помело. Хуй! До речі, постійно згадувався Чупакабра на Чернігівщині в новинах збіг. Ні, в Чернігові взагалі головний цей епіцентр Чупакабр. І я взагалі головна Чупакабра з Чернігова. Якщо ви не знали, вибачте, що я не повідомляв про це. Але так, я головна Чупакабра Чернігова. Коротше, вчора сидів з Луною на стрімі. Грали в КС нормально, вона попивала свій їбучий глінтвейн, який їй дав плюс 100 до сміливості. І я кажу: "Звук! Звук! Я не чую нічого", а вона починає, продовжує пиздіти, і пиздить, і пиздить, і пиздить, і пиздить. Я вже не можу, я її зам'ютив нахуй в тому Діскорді. Я вже не міг, я так, сука, схарився, я не чув КС-ку просто від слова, блядь, зовсім нахуй. Зато які кіли робила. Які? Я собі майже кіл зробив в GTA RP в житті. Дякую. Мене чувак засосав в кінці. Мені було б дуже приємно. Ви догрались? Ви догрались, ми зараз зробимо ось це.
Ти мені скажи, наш трек уже готовий? Ми можемо його давати людям?
Вам смішно було?
Могли вже давати.
Вам було смішно?
Коли був не готовий. Може, нам на курси
Вам було смішно?
Ну, я вважаю, що в будь-якому випадку ми знаходимося в такому місці, люди оцінять.
Хто винен, якщо не євреї? Скажи, будь ласка, євреї винні. Чач. Чач, ви не повірите. Але редімки зламались, блін. Ребят, редімки зламались, блін. Що це таке? Ля, дивіться, який в мене болт. Дивіться, який на мене болт поклав. Та ви що? А що мені з цим робити, з цією балумбою? Цей Фокс написав так: "Дід тепер так буде говорити. Я бі-бі-бі-бі-бі-бі". Та без проблем. Ну і коротше, я.
Ось так приблизно це буде. Ой, я не п'яна, я просто закохана. Боже, блядь, ну все. Знаєш, Паша, що я тобі скажу? Якщо б я подивився це в 14 років, то я би не зловив би мотивацію жити далі. <laughs> Вони мені комп... Що? Який комп тобі відправили? Це що за багачісти взагалі зібрались? Яким я користуюсь? Так, мої модератори, не дивіться на це, не дивіться на це. Да, інші стрімери дарують компи своїм модераторам. І що? Ну, це ось такі <laughs> люди існують. <laughs> Бля, модери, модери, мої хороші модери. Я готовий віддати вам кабель, дуже хороший якісний кабель від rodecaster Duo з американською розеткою. Віддам, ну, тому що від душі. Готовий віддати свій старий телефон, котрий з пойобаним екраном, але працює нормально, типу, там батарейку поміняти і взагалі буде ахуєнно. Готовий віддати очкуляри, готовий віддати очкуляри, котрі витратив на них 25 шекелів. Готовий вам віддати моїм модерам за 20, без проблем. Кажу, що мені теж нічого не жалко, ну, типу, можу недопиту колу віддати. Ну, типу, недопита, бачите, ще як багато можна і насьорбати. Сперма, сіськи, сіськи, жопа, сперма, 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 сіськи, сіськи, сперма, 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 сперма. Бля, мене, мабуть, забанили би там. Мене би забанили за той стрім, якщо б мене позвали би на пейнтбол. Тому що в мене було б 100 тисяч відсилок на В'єтнам, 100 тисяч відсилок про меми про В'єтнам. І це було б 100 тисяч банів на канал. <laughs> Там би стріляли зі словом «засуджую». <laughs> Настільки це було б складно. Ну, тому що, ну, якщо вже ти в такій атмосфері, то, типу, <laughs> ніяк не можна сказати, що хтось на деревах зараз. Хтось. А їх, виявляється, не можна казати, хто саме на деревах, тому що це теж, типу, слюр. Я в розыске у поліції. Бо від мене у людей полюції. Угу. Треба зараз пост їбанути. Я зараз не зрозумів, але як я тримаюсь весь цей час? Ось так. Я просто <laughs> пляшку не відпускаю, розумієте? Пляшку ось так. Щоб хтось не забрав. Один в кімнаті знаходжусь, але щоб, сука, ніхто не забрав пляшку, тримаюсь. Оберігаю її просто, ну. Аніме стрім року. Так голосуй. <laughs> Ну ладно. Голосуй за Порошенко. А то Путін нападе. Куди скидати? Та можеш мені кудись в кишеню, на душу покласти кудись. На серце покласти, щоб я такий, щоб я ридати почав. Ну.
Пиздец. Від мене дійсно відмовилась родина. Я хуєю.
Існує.
Мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. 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 Мяу-мяу-мяу-мяу. Максимка, допоможи, в тебе ж теж там шур, будь ласка, допоможи налаштувати як треба. І він мені каже, та без проблем, я тобі відео відправлю. Блять, бачу, зранку в арк заходить. Ти! Ти! Який арк? Ти мені відео таки не скинув. Я робот долбоёб. Я робот долбоёб. Кращого рішення не було. Я просто казав, я не буду сидіти, я вийду з класу. Я виходив з класу, наступний день знову урок з нею, я заходжу, кажу, я пересяду, каже, ні. Ну я <laughs> виходив з класу кожен раз, я десь тиждень так запитував, і потім мені почали пред'являти, що я на уроки її не приходжу. Я кажу, так ось причина, блядь, ну я розписую, я приходжу на урок, я запитую, мене каже, ні, я уходжу. Чим це закінчується? Закінчується тим, що просто я поговорив з класухою, класуха поговорила з вчителькою, вона мене пересадила. А потім бере і мого друга саджає біля тої дівчинки, коли всі розуміли, що там дихати неможливо. І просто мій друг знов повторив мою тактику. І десь 2 тижні так само маринував цю вчительку і заходив і виходив з класу.
Це ребуси 4 клас. Це все програма 4
Коли мене позовуть на щось таке, я готовий ребуси, я готовий показати, який я тупий. <laughs> Я готовий показати, який я тупий, і просто обісратись на якомусь шоу. Потім буду плакати, звичайно, в істериці. Комусь ПП писати, ну я не такий, я... Але я готовий в теорії.
класу.
Ай, спина, спина моя.
Коротше, все, що могло піти не так, пішло не так.
О.
Спочатку мене збив жук. Потім я попала в цю димову завісу, і мене почало забирати стаміну. І поки вона відновлювалася, я случайно взяла мандрагору, мене, коротше, кидануло, <laughs> і мене знайшов зомбак, просто без шансів.
Любіть, люди. Любіть, люди, один одного. Любіть. Даруйте сапки, люди, один одному. Даруйте. Робіть кліпи, люди. Робіть. І будуть більше нарізок у нас.